Я Богдан Привалов, боєць мобільної вогневої групи 8 ДФТГ. Боронимо місто від нальотів шахедів.
Сьогодні Богдан боронить небо Сумщини. А у 2022 році, перед початком повномасштабного вторгнення, він займався стрітліфтингом, стрітворкаутом та був тренером. Що таке стрітліфтинг, Богдан пояснює.
Треба зробити три попитки на брусях максимальною вагою та підтягування з максимальною вагою теж. І сума сумується, і хто кращий, то в своїй весовій категорії.
Богдан говорить, до 2022 року він професійно займався стрітліфтингом, їздив на чемпіонати міста, області, України, світу. В усіх цих змаганнях ставав кращим у своїй ваговій категорії. Про найпам'ятнішу на сьогодні медаль і найпам'ятніший виступ розповідає.
Ну, последний чемпионат мира был в 2020 году в Киеве. Самая именно такая медаль, именно с эмблемой Федерации Всемирной стрит воркаут. Спустя 5 днів, чи я не помню, я віддихнув і зробив рекорд на віджимання на брусьях 125 кілограмів.
Сьогодні на тренуванні він віджимається з додатковою вагою у 80 кілограмів, а тоді Богдан, тоді ще 80-кілограмовий чоловік, почепив собі на пояс 125 кілограмів і віджався на брусах. А потім був 2022 рік.
22 рік почався дуже тяжко, тому що війна почалася, і ми почали боронити своє місто, і я попав в склад 8 ДФТГ, і ми почали, ну, боронити своє місто, і ми пішли в мобільну вогневу групу і збивати шахеди.
Говорить, ця робота дає йому усвідомлення того, що він і його хлопці захищають сум'ян, близьких і рідних, знайомих і не дуже.
Люди можуть спати спокійно. Це саме головне. Спочатку ура, да, есть, а потім думаєш, да, яку ми справу дуже хорошу робимо, щоб люди спали спокійно.
Пізніше, говорить Богдан, він познайомився з Миколою Заріцьким, колишнім військовим, який нині займається іграми нескорених. Від нього прийшла пропозиція займатися цим видом спорту у категорії мілітарі. У липні минулого року у Києві відбулись змагання «Київ Незламний». Участь у другому етапі змагань взяв і Богдан, який став срібним призером у жиму лежачи у категорії мілітарі. Там, говорить чоловік, він знайшов друзів, які надихають його на спортивні звитяги.
Ну, мотивують бути сильнішим не тільки в спорті, та, ну, в цілому.
А потім прийшла думка повернутись у великий спорт. Зараз він тренується у своїй залі, готується до нових стартів і має свою мету.
Стати на кращим в своїй справі. А там що буде, то буде. <laughs>
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.